Президент Володимир Зеленський підписав закон про зниження призивного віку із двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Верховна Рада, нагадаю, проголосувала за це ще у травні минулого року. Також чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні будуть пройти повторний медичний огляд.
Отож, про тему мобілізації ми будемо продовжувати далі. Скандальний законопроєкт десять чотириста сорок дев'ять, через який помітно посилюється мобілізація в Україні, нардепи розглядають у другому читанні вже з двадцять сьомого лютого. Як зміняться правила гри, коли законопроєкт ухвалять, говоримо із народним депутатом України Олексієм Гончаренком. Пане Олексію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отож, коли буде закон і що ви вирішив оборонний комітет? Що про мобілізацію в Україні відомо станом на тепер?
Ну, ви знаєте, як не дивно, але складно відповісти на ваше питання. Комітет завершив розгляд правок. При тому там ще залишились пункти, які незрозумілі, вони збираються готувати окремі комітетські правки. Далі це має, по ідеї, наступний етап винесення в сесійну залу, але я не впевнений взагалі, що він кудись буде винесений. Якщо говорити про цей закон, для мене в ньому головне було це визначення терміну служби. Я вважаю, що це принципово важливо і для тих, хто служить зараз, зі зрозумілих причин, бо вони мають право знати, коли вони повернуться додому. Вони не можуть служити безкінечно. А там є люди, які служать навіть вже не третій рік, а й більше. Контрактники, чи хто воював ще до двадцять другого року, і чий термін контракту завершився в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках, і далі це автоматично продовжується, і так далі. Ці люди мають право знати, коли вони повернуться домой. І це саме головне. Але це важливо і для тих, кого можуть призвати в будь-яку да, будь-якої миті. Тому що вони теж мають право знати, а коли ж вони повернуться додому. І оцей пункт насправді на цю хвилину комітетом з нацбезпеки і оборони провалений. Бо вони залишили, я подавав правки, ми всі мої правки відхилили, правки, які дозволили би визначити термін служби. Бо зараз в законопроекті сказано тридцять шість місяців під час воєнного стану, але далі окреме рішення ставки. Комітет з нацбезпеки і оборони прийняв рішення замінити окреме рішення ставки на окремий указ президента. Ну, тобто все одно автоматично людина не може звільнитися, а має чекати, чи президент звільнить її своїм указом, чи ні. А може ніколи не звільнить, а може через рік, а може коли, невідомо. Тому фактично, якщо прийняти в такому вигляді, це буде обман, бо терміну служби не буде. А це, як повторю ще раз, для мене це ключова частина цього законопроекту. Без нього він не відповідає на ключове питання, чи є справедливість в Україні, і скільки служити людям, і тим, які служать зараз, і тим, які будуть призвані пізніше.
Тепер хочемо поговорити про дискусійні пункти цього законопроєкту, такі як електронний кабінет, про який багато говорили, що зараз вирішив оборонний кабінет, електронні повістки, чи будуть вони, чи не будуть.
Давайте я вас, давайте я буду одразу. Електронний кабінет, тільки що президент підписав цілу низку законів. Він не тільки підписав закон, те, що ви сказали, пониження віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Також президент підписав закон про введення електронного кабінету, так звані реєстри військовозобов'язаних, десять нуль шістдесят два закону, він вже підписаний президентом, вступає в силу. Тепер кожного військовозобов'язаного буде електронний кабінет військовозобов'язаного. Тому це вже про цей закон, його не треба чекати чи не чекати, це вже вводиться.
Але тут питання, це обов'язково військовозобов'язаний має зареєструватися в цьому електронному кабінеті, чи це більш такий рекомендаційний характер?
Це буде робити, це буде робити обов'язково, такий кабінет має бути. Інша історія, що там, наприклад, повістки електронної там немає. Тобто тебе не можуть призвати через та й викликати через повістку в такому кабінеті. Але те, що такий кабінет має бути для кожного військовозобов'язаного, ще раз, не для військовослужбовця, для кожного військовозобов'язаного, це вже зараз прописується цим законом, який Зеленський сьогодні теж підписав.
Ну, тоді виникає логічне запитання, так, чи не легше було внести правки до різних законів, так, аби вирівняти процес мобілізації, а не створювати оце все обговорення окремо взятого закону, так? Вік можна було зменшити, про це Рада вже проголосувала раніше. Електронний кабінет також вже був готовий до підпису, так, і низку різних решта правок можна було повносити вже в готові закони, і цей процес би запустився швидше, так? От зараз він почав якось рухатися без закону про мобілізацію, виходить.
Так, і з першого дня, коли в грудні місяці, в кінці грудня з'явився цей перша версія цього законопроекту на сімдесят дві сторінки, колосальний законопроект, я одразу сказав, що це шлях в нікуди. Це буде монструозний цей законопроект про все, до якого буде дуже багато питань. І, як ми бачимо, до сих пір він так нікуди і не вийшов. А, наприклад, законопроект про демобілізацію строковиків, який був частиною теж цього законопроекту, вже це питання вирішено. Це був законопроект на одну сторінку, коли нам вдалося дотиснути, що президент його подав. Далі я подав альтернативний законопроект, щоб у строковиків, яких демобілізують, щоб була відстрочка в рік. Був прийнятий президентський законопроект, але з нормою з мого законопроекту про відстрочку. Все, от сьогоднішнього дня строковики вже звільняються. І відслуживши, деякі з них вже четвертий рік служать. Але до кінця травня всі будуть звільнені. І це було зроблено отак. От закон був поданий, на наступний день Рада проголосувала, потім за там тиждень, здається, з'явився указ президента. Так треба було йти по кожному пункту, і, і саме таким чином термін служби визначити, нову систему базової військової підготовки, уточнити, хто має право на відстрочку, уточнити е, підстави для демобілізації. А в нас сьогодні теж те, що довго добивалися, що є в цьому законопроекті, який невідомо, чи буде колись прийнятий, це те, щоб дати право демобілізуватися інвалідам. У нас сьогодні людина, навіть інвалідність першої групи, не є підставою для звільнення з, з військової служби. Тобто інваліда першої групи не демобілізують. Ну це якесь божевілля. Тобто це чому і що ми хочемо взагалі зробити? Тому там є багато, але це все дійсно можна було там зробити десять законопроєктів невеликих, давно це все владнати і не влаштовувати все це кіно. Ну, але пішли іншим шляхом. Але якщо, повторюсь, в цьому законопроекті величезному там не буде терміну служби, якщо в ньому не буде законодавчо визначеної ротації, мою правку на цю тему теж відхилили, а на що тоді він взагалі потрібен? В чому сенс цього законопроекту? Для чого?
Власне, через те, що його так довго тягнуть, так, і не приймають, воно викликає дуже багато таких обговорень і різних таких варіантів, які просто виливаються в суспільство як так звані вкиди. Так, тоді говорилася б мова про якусь лотерею спочатку, так, потім мова про так званий заробітний ценз, так, хто скільки заробляє, скільки внесків в країну вкладає, хтось піде служити, бо на роботі йому платять менше, а хтось не піде, бо отримує більше і платить, відповідно, у бюджет більше. Так? Тобто тут же ж не йдеться вже про справедливість, і дійшло вже до того моменту, коли росіяни відверто знімають ролики з акторами про мобілізацію в Україні.
Це все абсурд. Да.
Так? Ну як так?
Ну, це абсолютно неправильний шлях, і е, це неправильно, і це треба терміново виправляти, а починати треба, вибачте, але я третій раз це повторю, з визначення терміну служби. Бо система має бути проста і зрозуміла. Моя особиста думка, система має бути наступна. вісімнадцять місяців служби, не тридцять шість, це дуже довго. І це дуже складно людині цивільної витримати, якщо це реальні вісімнадцять місяців і, і з великою кількістю часу на передовій. Це дуже великий термін, більше вісімнадцяти місяців. Тому вісімнадцять місяців, під час вісімнадцяти місяців півтора місяці відпустки гарантованої, щоб людина це знала і мала їх. Ротації, раз на шість місяців не менше двох місяців відведення в тил, або раз на три місяці не менше одного місяця відведення в тил. І на початку служби два місяці підготовки. От система, яка всім буде зрозуміла. Я не скажу, що всі там будуть щасливі йти при цьому служити. Декому яку систему не зробив, вони будуть плити через тису. Тому це теж реальність. Але для великої кількості людей зрозуміла система зняла би ті питання, бо сьогодні головне питання, яке стоїть перед людьми, а що, вход є, а виходу немає з військової служби?
І це демотивує, це демотивує тих, хто служить зараз, і потенційно мобілізованих. Тому починати треба з терміну служби, з чіткої визначеної системи ротації, законодавчо закріпленої. І, і тоді буде набагато легше розмовляти з суспільством, але дійсно це має стосуватися всіх. Не так, що бідні воюють, а багаті ні. Не так, що там міста відпочивають, а села ні, і так далі, і так далі. Має бути абсолютно однаковий підхід для всіх, але при цьому і система має бути, от, наприклад, так, як я вам її назвав, от, для мені здається, це, це була би працююча схема.
Пане Олексію, ми всі сьогодні прочитали про те, що е, оборонний комітет завершив розгляд правок, і наше завдання розповісти глядачам, про що зокрема вони до чого зокрема вони дійшли. Тому питання таке: кому залишили відстрочку, хто може на неї претендувати і хто залишився без відстрочки від служби?
Ну, це дуже довге питання, це може годинами, там дуже є різні категорії. Давайте конкретніше, кого ви маєте на увазі.
Спочатку аспіранти, докторанти, студенти.
Аспіранти, докторанти, всі аспіранти, незалежності від форми навчання, дослухались до поправок, я теж таку поправку подавав.
Це і бюджетники, і платники?
Значить, і бюджетники, і контрактники. Звичайно, ну не можна розділити по Конституції, неможливо розділити одну і ту саму категорію аспіранти на якусь привілейовану, в даному випадку, як вони пропонували бюджетники, і іншу. Два сорти аспірантів не може бути. Неважливо, як вони оплачують своє навчання самі, чи держава за них, чи підприємство, на якому вони працюють. Це неважливо. Тому всі аспіранти зараз в поправках враховані, що будуть мати відстрочку.
Як з опікунами інвалідів першої, другої, третьої групи?
Це різні. Бо перша, друга група – це є групи, де людина не має працездатності, третя група є робоча групою. Тому по першій, другій групі людина може, військовозобов'язаний, може обрати одну людину. Це те, знов-таки, підхід, який логічний, що військовозобов'язаний обирає, верніше, інвалід обирає одну людину, яка за ним доглядає. Бо теж є схема, так звана схема тьоща, що там в жінки є чотири доньки, в чотирьох доньок є чотири чоловіки. Якщо ця жінка інвалід першої чи другої групи, то типу доглядають за нею всі чотири зятя. Ну, що, очевидно, є, там, не, ну, це просто схема. Один зять, окей, зрозуміло, а чотири чого? А, і це, і, там такі певні пункти є. Там є незрозуміло по чоловікам жінок з інвалідністю третьої групи. Бо перша, друга група мають відстрочку, а, о, цей, а третя група, там перелічені окремі захворювання, що, на мою думку, є дивним. Це знов-таки розділення інвалідів третьої групи на якісь різні категорії. Ну, але це там довга розмова. Але от дивіться, ми з вами зараз це розмовляємо, і багато людей можуть зрозуміти так, що це якісь прийняті рішення. Те, що прийняв комітет, не означає, що це буде прийнято в законі. І взагалі невідомо, чи буде цей закон прийнятий. А якщо буде прийнятий, то в якому вигляді він пройде сесійну залу? Тому що всі ці правки, система ж яка? Є перший текст першого читання, далі подавалися правки, далі ці правки розглянув Комітет з нацбезпеки і оборони, далі е- цей комітет визначився по кожній правці, але далі буде вирішувати сесійна зала. І сесійна зала може змінити рішення щодо будь-якої правки. Рішення комітету може бути змінено.
Ви вже кілька разів сказали про те, що маєте сумніви, що цей законопроєкт буде прийнятий. Чому ви сумніваєтеся? Ви спираєтесь на настрої, які є зараз в кулуарах Верховної Ради?
Ну і на це теж, ну але я спираюся, наприклад, на власну думку. Законопроект, в якому не будуть визначені терміни служби, не будуть визначена законодавча ротація, я з нього голосувати не буду. А, ну, а в чому сенс? А нащо приймати цей законопроект? Я за те, щоб приймав, я розумію, може це не популярно прозвучить для когось з ваших глядачів. Я, в нас слово мобілізація нікого не викликає радість, але я за мобілізацію. У нас йде війна, і я це розумію. Але я хочу, щоб це була система справедлива і зрозуміла, проста, ту, яку я вам, наприклад, назвав, або інша, але зрозуміла і проста, яка стосується всіх. Я проти системи, коли когось спіймали, того будемо тримати безкінечно. А хтось откосів і ніколи до нього ні, ніяких питань, і все добре. Так не має бути. Тому має бути системне, чесне, справедливе відношення однакове для всіх. На цю хвилину, в тому вигляді, як Комітет нацбезпеки і оборони цей законопроект там його розглянув в комітеті, він не відповідає на це питання, він не встановлює справедливу, зрозумілу систему. Тому я, наприклад, в такому вигляді за нього голосувати не буду. Думаю, що такі, я такий не один депутат.
Ну, зрозуміло, що ще важкий час чекає на цей законопроект, так, коли він вже попаде, принаймні, в парламентську залу, тоді вже буде зрозуміло, яким чином буде рухатися далі. Але, в принципі, є механізми, про які ми вже сьогодні з вами поговорили, як зрушити мобілізацію з місця, не приймаючи для цього окремого великого закону. Дуже дякуємо вам, що доєдналися до нас сьогодні. Поговорили про законопроект, який розглянутий вже комітетом, але ще не винесений до зали, а також про можливі законодавчі ініціативи, аби мобілізацію в Україні таки ввести у нормальне правове законодавче русло і щоб вона була не зірвана, а проведена таки, але за правилами.
Дякую.
Дуже дякуємо вам. І з нами на зв'язку був народний депутат України Олексій Гончаренко. Говорили про мобілізацію.